Насправді це день пам'яті та примирення, коли відзначають чи вшановують усіх полеглих у Другій світовій війні. Тут нема чого радіти, ні перемогах, ні поразкам. Просто загинули мільйони, а за підрахунками це десь до близько 70 мільйонів як військовослужбовці і представники цивільного населення у світі, в різних країнах. І тому 8 травня майже у всьому світі вшановують полеглих у Другій світовій війні. Тому вони такі фактично не проходять вшанування в такій мінорній ноті. У Радянському Союзі 1965 року це було встановлено День перемоги як державне свято вихідний, от з такими парадами, веселощами навіть і так далі, і таке інше. Він поки що ще в нас триває ця традиція, бо фактично 2 роки тому, згідно закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, в Україні встановлено День пам'яті і примирення на 8 травня, який не є вихідним днем, і залишено цей день вихідний або державне свято, який називається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, або День перемоги, але вже з маленької літери, бо раніше писали його з великої літери. Фактично в ці дні потрібно вшанувати, віддати пам'ять усім загиблих, незалежно від якій армії воювали, яку державу вони представляли, бо вони фактично є жертви Другої світової війни. В Україні з 2014 року впроваджено європейський символ пам'яті полеглих у світових війнах. Це червоний мак. Він в Європі використовується вже майже 100 років. З'явився після Першої світової війни, його одягали як для пошанування пам'яті полеглих у Першій світовій війні. У 2014 році він впроваджений в такому стилізованому варіанті. Один із українських дизайнерів розробив його стилізований вигляд маку. В центрі така чорна цятка, яка позначає кулю, яка влучила в полеглу, і кров якби у вигляді пелюстків розходяться. Тобто ми отримали такий гарний символ увічнення пам'яті полеглих. Бо георгіївська стрічка полеглих не вшановує. Це просто військова, ну, якщо взяти за первісною традицією, це символ певної військової доблесті. Але російське сучасне керівництво використовує його як один із імперських символів. В даному випадку символів російської агресії, тому ви не випадково бачите, його дуже активно в Криму використовували при захопленні зеленими чоловічками. Зараз ці терористичні угрупування Луганська народна, Донецька народна, так звані республіки, теж використовують у противагу. Тобто це зараз він має виразний антиукраїнський зміст, тому ми його не сприймаємо.